Тож триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. Нашим глядачам у Ютубі вкотре нагадую, щоб ви підписалися на наш телеканал, ставили вподобання та коментували наші відео. Таким чином допоможете нам розвиватися та підтримуватимете наші медіапроєкти. Також закликаю вас стежити за нами у соціальних мережах та читати сайт uagit.tv. А тим часом маємо можливість поспілкуватися із Романом Ковалем, це президент історичного клубу «Холодний Яр», громадський діяч та письменник. Вітаємо вас в нашому етері. Пане Романе, слава Україні!
Я вас перестав чути.
Вітаю вас, пане Романе. Чи чуєте ще? Чи чуєте вже мене?
Тепер чую знову, так. Угу.
Пане Романе, знаємо, що у вас в кінці жовтня вийшла нова книжка з назвою «Шляхетні серця», про власне яку і хочемо ми з вами поговорити. Отож, розкажіть, будь ласка, про що чи кого ця книжка, скільки часу на її створення ви витратили і кому буде цікаво з нею ознайомитися?
Ну, ось ця книжка «Шляхетні серця». Перший її наклад невеличкий навіть вийшов трошки раніше, в кінці вересня. Ми її дуже поспішали видати до 30 вересня, оскільки у нас в цей день починалося 28 вшанування героїв Холодного Яру та інших епох. І якраз ця книжка про цих людей, яких ми вшановували. Це про Юрія Руфа, поета, воїна, це про Олега Собченка, псевдонім Чорний, Юліана Матвійчука, псевдо Бобер, і Дениса Антіпова, псевдобук. Тобто ми цим чотирьом козакам-добровольцям поставили на нашому меморіалі в Холодному Яру, поставили 4 пам'ятники саме 30 вересня. Ну і ці 100 примірників, звичайно, швидко розійшлися, а весь тираж уже книжки вийшов пізніше, в кінці жовтня, як ви сказали. І ми плануємо презентацію цієї книжки 19 листопада в Києві. Ми плануємо її представити в Корсуні Шевченковому, звідки родом Олег Собченко Чорний. Якраз 4 грудня буде 50 років від дня його народження. От, і ми хочемо провести вечір пам'яті Олега і презентацію цієї книжки. Так само маємо запрошення до Полтави від Лілії Матвійчук, це дружина Юліана Матвійчука, от, провести презентацію цієї книжки в Полтаві. Якщо будуть сили і будуть організатори, то, звичайно, ми проведемо і у Львові, де прожив значну частину свого життя Юрій Руф. До речі, він родом з Бережан, ось він на кадрі, він родом з Бережан. От, і казали мені хтось, я вже і не пригадую, що мер міста дуже з великою повагою ставиться до нього. Так що якщо він почує і виявить бажання, а може ми на нього вийдемо, от, можливо було б і організувати в Бережанах. А так само Франківську, звідки родом Антіпов. Ну, це плани наші, щось, очевидно, буде реалізовано, щось ні, ну, але такі наміри ми маємо. Хотів би сказати вам, що коли я працював над цією книжкою, працював я, швидко, я десь в липні почав, от, а вже перед 30 вересня оці перші 100 примірників вийшло. Я працював з натхненням, з радістю, з відчуттям, що я роблю правильну справу, що це такі світлі люди. Я декого з них знав, як, наприклад, Юрія Руфа і Олега Собченка за життя, але ж знав фрагментарно. От. А тут, коли розкрилась переді мною картина їхнього життя, от, і ці теплі спогади їхніх побратимів і рідних, товаришів по зброї, от, я відчув, що попав в точку, що саме от про таких світлих, прекрасних, хоробрих, шляхетних людей і треба писати, увіковічнювати їхній подвиг. І я радий, що ця місія випала мені.
Пане Романе, і цікаво ще, власне, от скільки часу ви витратили для того, щоб знайти якусь відповідну інформацію, і чи це біографічне якесь чтиво про тих ваших героїв, про цих наших українських захисників, чи все ж таки це більш охудожнений варіант літератури?
Раніше, в червні місяці, ми поставили...
Ні. Мене художня література давно вже не приваблює, тільки документалістика, тільки спогади. Ну і розумієте, я ж писав її не сам, і я її, ну, я тут більше виступав як упорядник. Моїх розділів там, може, до 10 тільки. От. А то ж писали його товариші, дуже допомагали рідні. Наприклад, вже згадана мною Лілія Матвійчук, саме вона організувала збір спогадів серед його товаришів, бо я ж цих хлопців не знав. Тобто в мене були такі сердечні помічники, завдяки яким ця справа, ну, рухалася швидко. 3 місяці і книжка готова. Це дуже такий швидкий темп. А перед тим, в червні, вийшла оця книжка. Ми, здається, минулий раз говорили про неї. Ця книжка побратима мого зачепила куля вражає. До речі, на ній зображений Олег Куцин, родина якого живе в Луцьку, і дружина Алла, і дочка Мілана, вони мешканці Луцького. І, звичайно, Олег був, він сам родом з Франківська, життя пов'язав з Закарпаттям, потім з Києвом, але він завжди, Луцьк був в його серці, бо там була кохана його дівчина, потім дружина. От, і ця книжка про Олега Куцина, про Андрія Жованика, це козаки нашого історичного клубу «Холодний Яр». Андрій Жованик, командир 5-го підрозділу, 5-го легіону ССО, от, а Олег Куцин, командир Карпатської Січі. От, а також книжка от була про оцих хлопців, які тут зображені, ви їх всі знаєте, Да Вінчі і Хаммер, обидва герої України. Цим хлопцям ми чотирьом поставили 4 пам'ятники в червні місяці, якраз до річниці загибелі Олега Куцина. Він загинув 19 червня 22 року. І до річниці його смерті ми поставили ці 4. Отже, вже на нашому пантеоні 8 пам'ятників. Ну і ми на цьому не зупиняємося. От, вже є пропозиції від наших товаришів поставити тому, тому, тому. Звернувся до нас і 31-й полк Національної гвардії, поставити такий меморіал їхнім побратимам, не комусь вже конкретно, а всім, хто загинули. До речі, в центрі цього меморіалу, який ми вже називаємо пантеоном, от, стоїть пам'ятник загиблим воякам 93-ї бригади. Власне, він став осердям цього нашого пантеону. Є одна жива могила, це героя України Георгія Тарасенка, командира Фрайкора, от, який загинув під час визволення Харківщини наприкінці березня 22-го року. Отже, всі люди в нашому житті, і я дякую вам, що ви не забуваєте про цих, як я їх назвав, це шляхетні серця.
Пане Романе, от цікаво, коли ви створювали цю книгу, чи були якісь такі моменти, які вас дуже зачепили, і чи можете ви ці моменти розповісти в нашому етері? Тобто, що вас вразило, маю на увазі?
Ну, взагалі мене вся ця тема полеглих вояків за Україну зачепила заживе ще давно. Власне, через це я і почав свою реконструкцію. От я ж видав десятки, десятки і десятки книжок про діячів визвольного руху, переважно доби Української Народної Республіки, Січових стрільців, Галицької армії, дивізії Галичина. Але основна тема моя була УНР. І от саме оцей тихий подвиг людей, про яких всі забули, мене і спонукав створити цілу Атлантиду українського вояцького духу. Ці хлопці, які загинули, вони мають посмертне щастя, які загинули в цій війні, мають посмертне щастя, тому що про них говорять. Вони у Фейсбуці, вони в телеграм-каналах, їхні фотографії, їхні біографії, вони на сторінках газети «Незборима нація», «Шлях перемоги», інших газет. Вони в книжках, вони в меморіальних дошках, пам'ятниках, в фільмах. От. А про тих моїх героїв доби УНР, про них же не можна було говорити. Бо це ж тоді сім'я визнавала, що вона сім'я ворога народу, як тоді казали, цей сталінський вислів. От, тоді навіть дітям, племінникам не говорили про те, що їхній дядько загинув у боротьбі за Україну, чи батько, приховували це одних. Тому що і фотографії нищили, їхні образи дорогі доводилося або закопувати десь з садочку в землю, Тобто про них не можна було говорити. Уявляєте, яке горе матері, у якої забрали сина, а може і не одного сина забрала війна, забрала Росія імперіалістична, а може і кількох дітей, а вона мусить мовчати, навіть ні з ким не поділитися. І тому це мене зачепило вже давно. От. І ці ж люди, які загинули за Україну, вони ж хотіли ж доброго, тихого слова через 100 років, через півстоліття. Вони ж не хотіли вканути в лету забутими. І тому мене це, як ви кажете, зачепило і стало моїм таким мотиватором моєї цієї великої серії книг про наших найсвітліших синів і дочок нашої батьківщини. От. Слава Богу, що зараз ми можемо вголос говорити про наших найкращих синів, тому я і оце використав таке слово посмертне щастя, що вже точно про цих людей ніколи наш народ не забуде.
Пане Романе, цікаво, а чи з цією книжкою вже мали змогу ознайомитися військовослужбовці і яке враження вона на них склала?
Ну, я не почув початок вашого речення, але, сподіваюся, зрозумів. Про військовослужбовців, якщо говорити про меморіал, то дуже багато було військових. І от якраз зараз ми завершуємо монтаж фільму про наші вшанування на Покрову. Ми почали їх 30 вересня, а закінчили на Покрову 1 жовтня. От, і ми зробили годинний такий гарний фільм, скоро він буде в інтернеті. І мені вдалося зблизька розглянути цих прекрасних людей, які прийшли вшанувати. І дуже зраділо серце, коли в кадрі були військові, їх було багато, їхні, там, наприклад, от вчора ми там монтували один момент, і раптом, цього тоді не побачив, а тут вже камера зловила шеврон, спецпідрозділ, ну, якоїсь спецпідрозділ. Тобто видно, що це, ну, хлопці, які в дії і зараз, може зараз на ротації. От, і коли були представники і 24-ї бригади, де служив Юрій Руф, Іван Татауров, майор, помічник комбрига, всі вони виступали. І от тепер тоді Звичайно, ну, до всього цього не можна було почути і прислухатися, але коли ти монтуєш фільм, ти прокручуєш раз, два, три, і ти бачиш, які вони змістовні, які вони глибокі, які вони сердечні, красиві. От, ну, от, і переповнюються радістю серця. А щодо військових, які читали цю книжку «Шляхетні серця», я поки не знаю, бо вона щойно побачила світ. Що, ну, я її коротко представив в Холодному Яру на хуторі буде під час концерту, але буквально так, як оце зараз вам показав, що така книжка є, і сказав два слова. А вже така перша справжня презентація буде 19 листопада в Києві. От, і запрошуємо, це буде на Хрещатик 7, дріб 11. Це на розі Хрещатика і вулиці Інститутської, де були оці розстріли наших героїв Небесної Сотні. От, це трошки нижче Жовтневого палаца, там кооперація, і там гарна українська книгарня, нова. Я якось не знав про її існування. Я зайшов це в минулу суботу, подивився, які там гарні українські книжки, кав'ярня. І на другому поверсі затишний зал. Ми там презентуємо цю книжку. Запросив я Володю Самайду, нашого гітариста, нашого барда, і В'ячеслава Купрієнка, теж прекрасний співак, бард з Бородянки. От, вони будуть співати на славу цим бекам.
Пане Романе, ну і ще цікаво довідатися, чи ви зараз працюєте ще над якимись шляхетними серцями?
У мене поточні справи, на жаль, не дають можливості зараз зосередитися. Ну, я вже ось-ось на старті. У мене два незакінчених проекти, яких війна, це широкомасштабне вторгнення віддалила їхню реалізацію. Це книжка, яку ми робимо з Юрієм Юзичем «Діти у визвольній війні». Ми вже зробили близько 80% цієї великої праці. Це про участь дітей, часом і навіть 12-13-літніх, і 11-літніх, ну і, звичайно, і старших до 16. Ми взяли межу 17 років. А якщо вже 18, то ми вже не брали до книжки. От, це діти, які брали участь в УСУСУСах, в Галицькій армії, в армії УНР, в повстансько-партизанському штабі Юрка Тютюника, який відправляв. Тобто було відомо, що Тютюнник використовував дітей, відправляв їх на велику Україну, але не було їхніх імен, прізвищ, не було біографій, не було фотографій. Тепер все це ми з Юрієм Юзичем знайшли і хочемо повернути в наше духовне життя подвиг оцих малолітніх героїв України. От, деякі, які і були арештовані, катовані в ЧК, розстріляні, от, а деякі повернулися і залишили свої дитячі спогади про свою місію. Їх Тютюнник посилав як зв'язкових до повстансько-партизанських загонів на великій Україні. І ми ці дитячі спогади їхні знайшли. Ну, хвилюючі вони.
Що ж, бажаємо вам успіху, пане Романе, в цьому.
Ну, а також
Всіх, хто буде в Києві 19 листопада, закликаємо, щоб обов'язково відвідали вашу презентацію, придбали книгу і таким чином теж увіковічнювали у своїй пам'яті пам'ять про наших героїв. Пане Романе, але ще хочемо з вами обговорити ще одну тему, торкнутися ще однієї ситуації, яка на початках травня цього року стала доволі таки резонансною в українському інформаційному просторі. Йдеться про ситуацію довкола українського захисника-добровольця Андрія Луб'яного з позивним «Чорний», якого судили за самовільне залишення військової частини, але на підтримку якого висловилося тоді безліч небайдужих людей, безліч громадських діячів і військовослужбовців, зокрема. Тож цікаво, на якому етапі свого розвитку ця історія, де наразі перебуває Андрій Луб'яний, чи ви мали нагоду з ним якось поспілкуватися і як його здоров'я?
дякую вам, що порушили цю тему. Це наша, тоді був біль наш, а тепер наша радість. От, завдяки розголосу і допомозі небайдужих, зокрема і вашого колективу журналістського, от, який робив передачі на захист Андрія Чорного. Ми його визволили. От, і 1 вже серпня він вийшов на волю. Він зараз перебуває на реабілітації вже тривалий час, тому що в нього, ну, реально людина виснажена війною, він весь час на передовій з 2014 року. От, ці вбивства, смерті, ці розтерзані тіла, все це впливає на людину. Мені колись прислав на початку березня 22-го року, коли він захищав Харків і був на передових лініях. Прислав мені фотографію не з інтернету двох розтерзаних кацапів, без голів, з розірваними животами, ну просто, ну навіть дивитися страшно. От, це була робота його рук. У нього справді руки по лікті в крові, московської крові, ворожої, чорної. От. Але, звичайно, все це впливає і на психічне здоров'я, і на соматичне. У нього стільки цих і соматичних вилізло хвороб. От, і нирки, і те, і се, і те. От, так що він, але він думкою на фронті, от, він вже має попередні домовленості зі своїми товаришами з 3-ї штурмової бригади. Він тільки і мріє повернутися на фронті, бо тільки там він себе відчуває в повному порядку.
Що ж, дякуємо.
Це його стихія, він, як і Юрій Горліс-Горський, у війні почувається як риба у воді.
Дякуємо, пане Романе, за те, що не байдужі і до нашого героя, до Андрія Луб'яного.
Здоров'я, а вам подякуємо.
Ми йому бажаємо лише здоров'я, кріпості і сил. Хай йому Бог повертає, і якщо у нього є таке бажання повернутися на фронт, хай йому все вдається і хай його Бог береже. Дякуємо вам ще раз за вашу роботу, за те, що розповіли і про свою книжку. На цьому будемо ставити три крапки в нашому спілкуванні. Нагадаю лише нашим глядачам та слухачам, що я спілкувався із Романом Ковалем, це президент історичного клубу «Холодний Яр», громадський діяч та письменник. Про його чтиво, а також про ситуацію довкола Андрія Луб'яного, за якого в травні цього року багато громадських діячів вступилися, бо він перебував під слідством, під судом. Спілкувалися із нашим гостем, тож на все добре.